Перегони серед білого дня. У центрі Рівного сталося масштабне ДТП. Зіткнулись БМВ та Сітроен. Обласний центр зупинився у заторах. А все тому, що водії БМВ та Вольво змагалися, хто кого зможе перегнати. У результаті БМВ поблизу перехрестя вулиць Соборна та Симона Петлюри виїхав на зустрічку та врізався у автомобіль Сітроен. Подробиці далі.
Це вже наслідки ДТП у самому центрі міста. Двоє молодиків вирішили відчути себе героями фільму «Форсаж» і на шаленій швидкості їхали на перегонки. Як наслідок, 24-річний кермувальник БМВ виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з 70-річним кермувальником «Сітроену». Головний патрульний Рівного Сергій Мерчук написав у соцмережах, що так звані гонщики добре відомі у поліції, не раз притягались за правопорушення на дорогах.
Через дві юні і несвідомі особи все місто в заторах. Люди повертаються додому після робочого дня. На зупинках переповнено, мерзнуть в мінусову температуру з дітворою в очікуванні маршрутних ТЗ і тролейбусів. 70-річний водій «Сітроена», якому гонщик виїхав на зустрічну, в лікарні. Все через вже не дитячу забавку несвідомих хлопчиків, які вирішили погнатися від пивзаводу до центру міста.
Водій «Сітроена» з травмами наразі перебуває у лікарні. До слова, один з гонщиків має власний ютуб-канал «Калян Брутал», який веде мовою окупанта та купує автівку за російські рублі. В соцмережах обуренню користувачів немає меж.
Посадити ушльопків, щоб інші знали, потім їхні батьки будуть просити пробачення в можливих жертв. Як виховували батьки, таке воно і кончене виросло.
Внаслідок ДТП рух у центрі міста ускладнений, а правоохоронці за даним фактом готуються відкривати кримінальне провадження. А горе-гонщики стали відомими на все місто. Павло Невесенко, новини Рівного.